У тисяча сімсот дев'яностому році на місці стадіону Дніпро-Арена знаходився міський цвинтар Катеринослава. На ньому ховали як пересічних, так і видатних жителів міста. За тодішнім задумом, міська влада хотіла зробити некрополь-музей, але в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році було прийнято рішення про знесення цвинтаря та будівництво стадіону. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому відбулося відкриття стадіону. На ньому почала грати футбольна команда «Сталь». У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році футбольний клуб «Сталь» перейменували на «Дніпро», але в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому Пе Ем Зе побудував свій стадіон «Метеор». Туди переїхали грати і дніпряни. Після їхнього переїзду старий стадіон став незатребуваним, і в тисяча дев'ятсот вісімдесятих-дев'яностих роках на ньому розмістився речовий ринок. У двотисячному році Україна спільно з Польщею подала заявку на право прийняти у своїх країнах Євро дві тисячі дванадцять. Оскільки Дніпропетровськ був одним з міст кандидатом на проведення чемпіонату Європи, виникла необхідність будівництва нової сучасної футбольної арени. Для цього у дві тисячі п'ятому році знесли старий стадіон «Металург». А у дві тисячі восьмому на його місці відкрився новий стадіон «Дніпро-Арена».